Привіт, друзі! Ви знову з нами на каналі Спартанський шлях. От, поки я там їздив, воював, <laughs> дивіться, який кабан уже виріс. <laughs> Син. Окей, друзі, там, ну я не знаю, неділю-дві, мабуть, поки є можливість, буду вдома, я на реабілітації. І хочеться багато що встигнути. Хотів сьогодні своє тренування зробити, мабуть, перенесу його на завтра, бо кріпатура прямо капець яка. Перший раз за півроку потренувався, вроді небагато там таке, ви бачили, сто п'ятнадцять пожав там. Кріпатура вроді танком переїхали. О, що хотів ще сказати? Що ще цікаво, знаєте, от, мабуть, ну, у мене з хребтом ці проблеми, там мишці, спини, все. Коли ноги заводив, от при жимі, як лягаєш, ноги заводиш до ушей чуть далі. Ну так вроді нормально було, не, не боляче. Але кріпатура, от ягодична, <laughs> біцепс, біцепс бедра, от задня поверхня ноги. Кріпатура капесика. Казалось би, вроді нічого, ну, на ноги не нагружав, а от жима ноги більше болять, чим руки. І грудні. Так, що ми сьогодні хочемо? Дивіться, от мій син. Так, да, ти, мабуть, змерзнеш. Цей, роздягайся.
Да я, ну ладно.
А що, так будеш?
Да я можу так чи розгін.
Ну давай, чи це такий... Отут ми зараз поставили п'ятдесят, п'ятдесят п'ять кілограмів.
Нормально.
Я спробую їх пожати. Вага п'ятдесят сім, да, ми тебе важили?
Да, була наче п'ятдесят сім.
Ну, щоб ви розуміли, син не займається пауерліфтингом, не займається важкою атлетикою. чотирнадцять років людині, займається футболом. Він воротар. Вони там збори були у них в Сумах на Барсі, от тиждень були на зборах, там, що ви там, тридцять кілограм жали, да, там, ну, вони їм багато не дають там для просто, що на, на швидкість попрацювати, там, щось таке, типа.
Да, да, тридцять.
Ну, а ми, силовики, да, <laughs> будемо пробувати навалювати.
Да.
Давай, п'ятдесят п'ять. Головне, ногами впирайся, добре так, щоб, щоб прямо вообще круто було.
Окей.
Я допомагати не буду, бо в мене все-таки спина болить. Знімати.
М.
Сам знімай.
Окей.
Ложи. Ну що, важко?
<laughs> Да ні, кстати, не дуже важко було.
Не дуже важко.
Да.
Зараз ми трохи додамо.
О, блядь, знаєш, от, ну ти ж, це ж син монтує самі ролики, я ж вам казав. Навіть коли я був на фронті, він там, я інфу скидував, син монтував. Вони вже, оця молодіж, набагато розумніші, ніж ми, старі пеньки. Е, дивіться, ну, син дуже велике бажання, він, він живе футболом, він ним боліє, він там в цю академію ми поступили, да, в інтернат сумський, там, ще не всіх беруть, отбор пройшли. Півроку позаймався, почалась війна. От, не дай, от орки зараз не дають займатися. Ну, ви розумієте, обстріли там, дітей бояться туди привозити. От скажи, от скільки у вас у команді було твої друзі, де зараз, хто куди роз'їхався, хто?
Ну, ба...
Ну, побалакай з публікою, я зараз блини принесу добавку.
Ну окей. Ну, багато людей у нас було із нашої команди, о, із вообще з міста Соледар. Ну, Донецька область, вроде бы. Чи Луганська, ну, вроде Донецька. Так е, вони зараз, половина із них, не половина, а всі виїхали. Наприклад, один у Київ, другий там, ну, у Черкасах, хтось вообще за границею, там у Литві у нас. Не тільки з Соледара, вообще.
Із-за підарасов усе це.
А вообще із різних міст повиїжджали навіть за границю, там у Польщу, у Литву. Е, Хтось, по-моєму, даже у Вен... не у Венгрію, а в цю. е, У Рум...
Угорщина, да?
м, Не в Угорщину, рядом возле Угорщини, чи в Румунію, чи кудись сюди. Навіть уїхали.
Угу.
Ну, дуже багато людей вообще. Деякі, звісно, люди осталися у нас е, в Україні, ну, в своїх містах. Поэтому ми оце собирались. Наприклад, раніше нас собиралось на тренування, ну сколько, двадцять чоловік, там двадцять один, двадцять два. А це зараз приїхало із нашої команди тільки десять чоловік. Ну, ще там просмотрові двоє було.
От скажіть, уроди, от на що ви таке робите? Ви ж, ну, ну це тільки, тільки моя дитина, він про себе розказав, про свій, про своє коло спілкування, да? А скільки таких людей, скільки взагалі людей загинуло? Я не знаю, ну, вчора там ми ролик випустили, такі ще ролики будуть, я буду відповідати на ці питання там. Легіон Нік, підписаний на мене, написав, ну він там якось красиво все написав так. Суть в тому, що, ну, потрібно бути дебілом, щоб не бачити, де правда. От я вже казав неодноразово, на чужих територіях батьківщину не захищають. Ми на своїй території. Ну, тим не менше, щось спробуємо, да?
Да.
Незважаючи на військові дії. Да ти хоч по руками помагай.
Да, <laughs> що нормально.
Слухай, зніми оце пальто, мабуть. Воно легше брати.
Ну, воно мені не мешало.
А воно лімітує жим, коли оце.
Да? Ну ладно, давай.
Да. Хорошо руками. І настройся, що.
Куди я? Давай, я туди сейчас я положу. Сейчас.
І настройся так, що ти там прямо вообще. Що ти от кров з носа от повинен це зробити. От настройся, розізлись такі. От, от надо це зробити і все.
Давай.
Побільше агресивності. Настройся. Сам знімай, я, я хіба що як прижме, так допоможу.
Окей.
Ногами гарно стартуй. Так як я вчив. Опа. Давай, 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 давай.
Та ні, ні, не.
Да жми, жми. Жми. <laughs> Що жми? Нічого.
Це прям важко було.
О, десяточку, шістдесят п'ять важко, я не знаю. шістдесят би, да, пожав?
Да не, ну да.
Ага.
Це прям важко.
Та прямо важко, я знаю, да. А скільки тут? Ага. Блядь, а я, а я не знаю, спробувати на біцепс зараз чи що. <laughs> Я думаю, прикольно буде, да, нашим глядачам. Блядь, мене щас ця грижа виїде. І все. От бачив би це доктор. Він би мене відпиздив. Опа. Спарта! Блядь. Пізда, друзі, я, ну, біцепс теж не тренував. Те саме, півроку нічого не робив. Минула, минуле тренування я взяв десять кілограмів і поробив отакі рухи. От, сразу кріпатура пішла. До речі, перерви дуже класно робити, перерви якісь. От як ви тренуєтесь, півроку займаєтесь у залі, наприклад. Робіть перерву на дві неділі. Щоб ви розтренувались, потім, коли ви починаєте свої тренування, ви відчуваєте, яка мишця, які м'язи де працюють. От я раніше, я знаю, біцепс, це щоб він там кріпатуру відчуть біцепса, це я не знаю, що треба було зробити. Надо крокодила було підняти там якогось. Ну, він ніколи в мене не болів, а тут від десяти кілограмів навіть. Ну, жим, що, ну не пошло, нічого тут такого. Ми ж канал, який правду викладує, да? Тим паче, що цілеспрямовано ж, да, не тренувались там. Вони тридцяточку шморгали. Ну, нічого, і так нормально для такого пацана, чотирнадцять років.
Ну да.
Скажи щось, пару слів, да будемо завершувати, підемо ковбасу їсти. <laughs>
Что, спасибо всем за просмотр. Стараемся для вас каждый день почти выпускать разные ролики. Ставьте лайк, если вам понравилось, подписывайтесь на канал. Будем тут дальше кацапов.
Да. Кацапов ми будемо щемить, опускать, да.
Да, чем опускать, да.
Будемо.
Конечно.
Окей, сніжок у нас. Ну що, до побачення.